Дивіться, чи потрібно взагалі купувати інвертор в такі часи, коли вимкнення світла і вам потрібно користуватися електроенергією? Ну, по-перше, як ви розумієте, навіть дванадцять вольт вам потрібно, щоб був блок живлення, тобто акумулятор. Якщо його не буде, то ось його можна і не купувати, тому що воно буде працювати тільки в парі. Також все залежить від ємності акумулятора. Чим більший акумулятор, тим, звісно, довше буде працювати ваш інвертор. Але є ще такий мінус, що потім акумулятор потрібно ще заряджати. Звісно, що вибір акумулятора полягає на вас, ви можете купити невеличкий, але взагалі потрібно розуміти, що ви можете заживити, наприклад, ось таким інвертором. По-перше, інвертори діляться на два типи. Це з модифікованою синусоїдою і чистою синусоїдою, як говорять. Що це дає? Дивіться, по-перше, що всі двигуни, які на модифікованому синусі, взагалі можуть не працювати, або будуть працювати не в тому режимі, якому потрібно, і потім призведе до перегорання двигуна. Дивіться, що стосується чистої синусоїди, то з чистою синусоїдою працюють взагалі всі прилади, тому проблем ніяких не буде. Залежить тільки від потужності, потужності інвертора. Але якщо, наприклад, брати не дуже високої якості інвертор, то ось цю цифру треба ділити навпіл, тому що це пишеться номінал короткочасний, тобто дві тисячі ватт, але це тимчасово. Але якщо номінально працювати, на цій потужності інвертор не зможе. Буде спрацьовувати, наприклад, перегруз, або взагалі він може перегоріти. Чи потрібно купувати взагалі інвертор? Ну, дивіться, у вас не буде навіть іншого виходу, тому що, наприклад, якщо у вас, що стосується опалення, якщо у вас є циркуляційний насос, вам потрібно буде купувати інвертор ще й з чистим синусом, щоб цей насос у вас працював. Звісно, що його потужність не така то і велика, тому можливо обійтися з невеликою номінальною потужністю, а також невеликою ємністю акумулятора. Але все ж таки потрібно буде на це кошти виділити і придбати, тому що ви не зможете опалювати свій дім, тому що циркуляції в системі не буде, і, звісно, це може привести, наприклад, до закипання котла.
Тому потрібно буде купувати інвертор, щоб вийти з такої ситуації. А взагалі, якщо вам потрібно там тільки освітлення, тільки там живлення телефону, ну, комп'ютера або таких інших приладів, які можна підживити і від павербанку. Треба також, можливо, задуматись і придбати просто павербанк. Тому що, наприклад, якщо використовувати акумулятор-інвертор, так, ви зможете живити квартиру, будинок, будь-що нормальним, е, звичним освітленням для вас, але це все кошти і, якщо так зрозуміти, якщо у вас багато освітлення, але мали, мала ємність акумулятора, то надовго вам не вистачить. І інша проблема – це коли вам за короткий час потрібно буде зарядити той акумулятор, який ви використовували з інвертором. І взагалі, наприклад, якщо брати недорогі акумулятори, наприклад, кислотні, як автомобільні, то їх не можна розряджати дуже сильно, тому що вони швидко вийдуть з ладу. І ви просто його потім викинете і все.